Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
З нами головний тренер хокейного клубу «Дніпро» Олександр Бобкін. Як ви оцінюєте гру своєї команди?
Я оцінюю гру своєї команди. Ну, давайте по п'ятибальній шкалі, хай це буде задовільно.
Сьогодні ми не побачили на льоду Валентина Лексюка, що захисником та коли він зможе повернутися на лід.
Ну, до перерви його 100% не буде, а далі подивимося, в нього пошкодження, в нього не пошкодження, в нього перелом у стопі, на жаль.
Бажаємо скорішого одужання. 11 закинутих шайб. Наскільки важливі такі персональні перемоги для колективу?
Важливо, що що нам закинули три шайби. Це дуже дратує і це погано.
Наступного тижня Дніпро проведе гру з київським «Соколом». Столична команда не програла ще жодного матчу. Як Дніпру треба грати проти непоступливого суперника, аби відібрати очки?
Ну, 100% ніяк не сьогодні. Суперник їде, лідер чемпіонату. Так, вони не програли, але ми зробимо все, щоб цю традицію перервати.
Дякую за коментар.
Дякую. І по традиції, як завжди, після перемог маю сказати подяку нашим воїнам, дівчатам, хлопцям нашого ЗСУ, що мали можливість сьогодні грати і нічого нам за це не заважало. Тому низький поклін і дякую вам дуже.
З нами головний тренер хокейного клубу «Тризуб» Олександр Яковенко. Як можете оцінити гру своєї команди?
Зіграли погано, не виконали тренерські установки, на гру багато удалялись. Ну, цьому і були об'єктивні причини. У нас не було 9 хокеїстів основного складу.
Що з ними, чого сьогодні не змогли вони грати?
Багато травмованих, хтось захворів, хтось не зміг поїхати по об'єктивним причинам.
А на вашу думку, як це вплинуло на якість гри?
Ну, нам не вистачало досвідчених хокеїстів. Сьогодні у нас зіграли молоді хлопці. Це вплинуло негативно.
Як дисциплінарні покарання «Тризуба» вплинули на рахунок?
Це дуже вплинуло на матч. Ми поки що 5 на 5 нам важко. Ми тільки набираємо форму, а в грі на равних складах нам дуже важко.
Дякую за коментар.
Дякую вам.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.